Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Астон Вілла у себе вдома на стадіоні Вілла Парк. Команда Унаї Емері приймала Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. 2-1 Астон Вілла перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. 4-2-3-1 – це стартова розстановка Астон Вілли. Еміліано Мартінес у воротах, Конса, Пау Торрес захисники, Матті Кеш, Люка Дінь по флангах, Онана, Камара центральні опорні півзахисники, Юрі Тілеманс центральний атакувальний півзахисник, Джон Макгін, Роджерс по флангах та Дуран у нападі. Це стартова розстановка Астон Вілли. Сіті 4-2-3-1 стартова розстановка гостей, Ортега у воротах, Мануель Аканджі, Джон Стоунс захисники, Йошко Гвардіол, Ріко Льюіс по флангах, Ілкай Гюндоган, Матео Ковачич центральні опорні півзахисники, Філ Фоден центральний атакувальний півзахисник, Джек Гріліш, Бернардо Сілва по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, Сіті більше володів м'ячем. На старті матчу тотальний контроль м'яча у перші хвилин 10, але Астон Вілла дуже здорово виглядала, дуже здорово захищалася і в небезпечні контратаки втікала. Ну, в кінці кінців, одна з таких, там навіть не контратака була, на 16-й хвилині матчу Дуран рахунок у матчі відкриває. Дуже здорово футболісти Астон Вілли цю атаку розпочали. Спочатку Еміліано Мартінес. Еміліано Мартінес побачив Юлія Тілеманса. Тілеманс дуже здорово приймає м'яч в центрі поля, розвертає цю атаку і віддає неймовірну розрізаючу передачу на Роджерса. Той виходить 1 на 1, віддає передачу на Дурана, і той пробиває в протихід Ортегі та відкриває рахунок у поєдинку. 1-0 на 16-й хвилині матчу Астон Вілла рахунок у матчі відкриває. Який же пас від Юлія Тілеманса. Юлій Тілеманс одним пасом розрізає весь захист Манчестер Сіті. Виводить Роджерса 1 на 1. Роджерс віддає туди далі на порожню ворота на Дурана. Дуран замикає простріл Роджерса і рахунок у матчі відкриває. Після забитого м'яча Астон Вілла віддала повністю м'яч Сіті. Сіті був на м'ячі, Сіті володів м'ячем. Було дуже багато позиційних атак у Сіті. Переважно більшість атак Сіті була спрямована саме на лівий фланг. Дуже часто, і справді, ось ця була дуель Джек Гріліш — Матті Кеш. І справді, в принципі, футболісти Астон Вілли дуже здорово захищалися. В Сіті були непогані моменти, але, в принципі, в цілому Вілла виглядала доволі таки непогано і в цілому абсолютно по ділу собі перший тайм команда Унаї Емері забрала. Дуже здорово і в контратаках команда, відповідно, Унаї Емері себе почувала, тому що і випади були дуже хороші. У другому таймі Астон Вілла взагалі повністю контролювала матч, і справді повністю, тому що Астон Вілла навіть і м'ячем більше володіла, справді, в другому таймі, ніж Сіті. І справді, Манчестер Сіті прям було, знаєте, прям важко і фізично, і справді. Тобто, взагалі, Астон Вілла дуже легко взагалі проходила і центр поля, взагалі, прям дуже прям справді легко. Ну і в кінці кінців Роджерс на 65-й хвилині подвоїть перевагу. Я би виділив би тут би самого таки Роджерса, сам же Роджерс цю атаку розпочав, віддав на Джона Макгіна, Макгіна, шотландець, показав, що буде бити, віддав на Роджерса, Роджерс приймає м'яч, наносить удар за меж штрафної площі в дальній кут, робить рахунок у матчі 2-0 на 65 хвилині матчу. Астон Вілла перевагу подвоює. До речі, у Вілли Буендіа, Олі Уоткінс вийдуть на другий тайм, Кайл Вокер, Жеремі Дакю, Савіо вийдуть у Сіті. Астон Вілли були нагоди ще під третій м'яч забити, то Уоткінса був непоганий шанс, коли дуже здорово той такий Роджерс віддав на нього передачу, Уоткінс виходив майже один на один, але Ортега його удар відбив. Сіті в кінці кінців вдасться відквитати один м'яч на 90 плюс 3 хвилині. Філ Фоден забив гол, Філ пішов до кінця, Люка Дінь намагався м'яч вибити, підслизнувся Люка Дінь, Філ Фоден підхопив м'яч, вийшов один на один та переграв Еміліано Мартінеса і зробив рахунок у матчі 2-1, але все одно Астон Вілла все-таки дотримала ось цю мінімальну перевагу, ну і в кінці кінців Астон Вілла перемагає. Якщо брати підсумкову статистику, то вона нібито рівна, да? 11-12 за ударами, навіть у Сіті була перевага за ударами, 6-6 за ударами в площину, 44-56. Контроль м'яча, 5-4 за кутовими, друзі. Якось так. Друзі, але за гольовими нагодами перевага була то в Астон Вілли. Подивіться, 4-2, 4 гольові нагоди було в Астон Вілли, та 3 гольові нагоди команда Унаї Емері опустила. У Сіті було 2 гольові нагоди, та одна гольова нагода була реалізована. 431 передача у Вілли, 372 передачі були точними та 86% точність передач. У Сіті 525 передач, 484 з них були точними та 92% точність передач, 3-0 за офсайдами. З 11 ударів 6 ударів в площину Вілли, 3 удари повз ворота, 2 удари в каркас воріт і 2 удари заблокованими були. У Сіті з 12 ударів 6 ударів в площину, 5 ударів повз ворота та 1 удар був заблокований. По успішних відборах, ну я би, напевно, сказав, що Астон Вілла була краще. У Сіті 66% успішних відборів, да? Коефіцієнт, да? Але їх було всього 4. В Астон Вілли 59% успішності, але 13 успішних відборів. Тобто втричі більше, на секундочку. 5-4 за сейвами, 17-15 по винісі м'яча, 3-5 за перехопленнями. Ну і 14 порушень правил у Вілли, 3 жовтих карток у господарів, у гостей 7 порушень правил, 3 жовтих карток. Друзі, я вам взагалі хочу сказати статистику ось першого тайму, порівнянням сказати, і XG також, і другого тайму. Дивіться, перший тайм 33-67, це контроль м'яча.
Тобто тотальна перевага Сіті. 6-6 удари, 4-3 удари в площину. І дивіться XG. У Сіті навіть 0,53 було XG. У Астон Вілла 0,28 XG. Тобто, в принципі, можна сказати, що перший тайм за Сіті. Перший тайм за Сіті, але статистика другого тайму. 57-43 володіння на користь Астон Вілли. Друзі, Астон Вілла в другому таймі більше було на м'ячі. 5-6 за ударами, 2-3 за ударами в площину. Сіті їх було більше, але XG 1,13 у Вілли, 0,50 у Сіті. І взагалі, якщо брати підсумкове XG, 1,41 у Астон Вілла, 1,03 у Сіті. Сіті на цей гол награв, Сіті його і забив. Вілла награла на гол півтора, ну тобто 2-1, і в принципі XG, і в принципі відповідає дійсності. І справді Вілла все-таки перемагає по ділу, і справді в другому таймі Манчестер Сіті прям, знаєте, прям важко взагалі то було фізично. Перший тайм непогано. В принципі, команда Хосепа Гвардіоли виглядала, а ось у другому таймі прям дуже було важко Сіті. Ось, і справді триває ось цей кризовий період у Сіті. До речі, найкращим футболістом я обираю Роджерса. Гол плюс пас зробив Роджерс, плюс взагалі дуже здорово виглядав. Був активний і успішний, там обіграші в нього було дуже багато сьогодні. Тобто, справді, неймовірний матч від Роджерса, однозначно я його обираю найкращим футболістом матчу. Ну і таблицю давайте подивимося. Астон Вілла обходить вже Сіті, Вілла на п'яту позицію заходить, 28 очок команда має, 26 забитих м'яча, 26 м'яча пропущено і плюс 0 різниця забитих та пропущених. А Сіті опускається вже на шосту позицію. У Сіті 27 балів, 29 забитих м'яча, 25 м'яча пропущено і плюс 4 різниці забитих та пропущених. І ось цей кризовий період, він відповідно продовжується. Продовжується ось цей кризовий період у Сіті. Сіті програє дві поразки вже підряд команда має. Ось програли Юнайтед. Зараз програють Астон Віллі, підопічні Хосепа Гвардіоли. Астон Віллі та Манчестер Сіті хочеться побажати всього найкращого. Вболівальники Астон Вілли, вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Сіті, не засмучитесь. Ось, справді, Сіті поки що в такому кризовому стані перебуває. Ну, подивимось, що там воно буде далі. Ось, якось так. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Ви там бережіть себе, друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.